Трускавецький вокзал зустрічає гостей зі Львова. Прибуває електричка Львів-Трускавець, друзі. Зараз вже час після обіду сьогодні, шістнадцяте травня. І зараз подивимось, скільки ця електричка привезла людей на курорт. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимось на залізничному вокзалі. Подивимось, скільки приїхало людей, і зразу підемо, покажу вам санаторії, які знаходяться біля залізничного вокзалу, і також розповім, які там ціни на відпочинок. Ви також в коментарях запитували, яка відстань від залізничного вокзалу, бо приїдете, звісно, потягом на курорт до санаторію Аркада. Ми зараз це все, друзі, покажемо. Відстань недалека, так що по ходу зразу все покажу, розкажу, що тут відбувається і яка відстань, чи потрібно брати якийсь там транспорт. Звісно, тут транспорту вистачає, є і автобуси, є і таксі. Також від кожного готелю, санаторію, ну, мається на увазі з таких більших, є трансфери безкоштовні. І також є навіть тут автобус до Східниці і таксі до Східниці. Зазвичай електричка зі Львова привозить на курорт небагато людей на відпочинок. Здебільшого користуються послугами електрички студенти, люди пенсійного віку, ну і люди, які працюють, наприклад, по дорозі десь там до Львова, або навіть і в самому Львові. Ну, зараз, бачите, п'ятниця, приїхало дуже багато студентів, приїхали люди пенсійного віку, також десь їздили, можливо, на ринок до Львова, там, ну, бачите, хто приїхав, з валізами важкими людей практично немає. Ну і так само звідси люди також їдуть до Дрогобича, до Стрия, ну чи до Львова, ну навіть і в Стебник можна приїхати. Нагадаю, що студенти платять половину вартості квитка, а люди пенсійного віку е- їздять безкоштовно. Нагадаю, що вартість квитка е, Трускавець-Львів становить шістдесят три гривні. Це повна вартість. Тому, друзі, якщо ви приїхали у Трускавець на відпочинок, а не на лікування, можете сміливо зранку в десять двадцять, здається, є електричка до Львова, чи десять п'ятнадцять, я вже забув просто. Можна на вокзалі подивитись. І можна поїхати у Львів на прогулянку, на екскурсію. Навіть в самому Львові можна взяти екскурсію з цим таким трамвайчиком цікавим, який знаходиться на площі Ринок, і провести кілька годин в цікавому місці, в історичному Львові. І потім приїхати вечірнім потягом до Трускавця без проблем.
А зараз, друзі, ми йдемо, якраз спускаємось вниз від залізничного вокзалу. Ліворуч від нас знаходиться пансіонат Оріана, самий перший. Бачу, чимало людей пішли на автобус до Східниці, він знаходиться з протилежної сторони залізничного вокзалу. Ось, а ліворуч знаходиться пансіонат Оріана, і хочу розповісти про ціни на відпочинок у цьому пансіонаті. Тут в них при вході написано, що в них відпочинок починається від вісімсот сорок гривень. Ну, це, напевно, тільки проживання. А вартість повної путівки складає одномісний стандарт тисяча сто шістдесят гривень для однієї людини, одномісний покращений тисяча двісті гривень, це за добу. Двохмісний стандартний коштує тисячу двісті гривень, для двох людей буде коштувати тисяча вісімсот вісімдесят гривень. Двохмісний покращений тисяча двісті шістдесят гривень для однієї людини, для двох тисяча дев'ятсот шістдесят і люкс тисяча триста двадцять гривень і для двох дві тисячі двісті гривень за добу. У вартість путівки входить ну, проживання в номері вибраної категорії, трьохразове дієтичне харчування і також лікування, там є консультація лікарів-спеціалістів, водні процедури, закрите лікування, фізіотерапія, ну і також ще є там додаткові платні процедури. Ліворуч від нас знаходиться вже провулок Тихий, ми спускаємось вниз, і зразу тут ліворуч знаходиться санаторій Аркада, який е, вас цікавив в коментарях, друзі. Яка відстань? Та тут від залізничного вокзалу приблизно сто метрів, можливо сто п'ятдесят. Не потрібно тут брати е, жодного транспорту, таксі чи там. Можливо, потрібно, якщо у вас важка валіза і ви там з дитиною, без чоловіка, то, можливо, потрібно когось попросити, щоб допоміг піднести сюди сумки. Отже, друзі, ціни в санаторії Аркада. Одномісний економ стандарт для однієї людини тут найдешевший дев'ятсот тридцять п'ять гривень за добу, а з першого липня ціни зростуть, вже буде коштувати тисячу сімдесят гривень. Двохмісний стандарт зараз коштує для однієї людини тисячу чотириста п'ятдесят, для двох дві тисячі чотириста, це за добу. Напівлюкс коштує тут також тисячу чотириста п'ятдесят, так само. Євро півлюкс коштує для однієї людини тисячу шістсот двадцять гривень за добу. Двохкімнатний люкс коштує для двох дві тисячі вісімсот дев'яносто, двохкімнатний суперлюкс три тисячі чотириста, три тисячі сорок гривень для двох. Ну і три трьохкімнатні апартаменти для двох будуть коштувати три тисячі двісті сорок гривень за добу. У вартість входить проживання, лікування і е, харчування.
А це, друзі, готель «Оскар», вісімнадцять комфортабельних номерів має. Стандарт для однієї людини буде коштувати тут тисячу триста десять гривень, для двох буде вже тисяча п'ятсот шістдесят гривень. Напівлюкс буде коштувати тисячу сімсот сорок, для двох тисячу дев'ятсот дев'яносто гривень за добу. Ну і найдорожчий тут люкс для однієї людини дві тисячі сто гривень, для двох дві тисячі триста п'ятдесят. У вартість включено сніданок шведський стіл, консультація лікаря-терапевта, ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, ну, кабельне телебачення, зберігання багажу, Wi-Fi, виклик таксі і цілодобова послуга консьєржа. А ми тут, бачите, такими дивними стежками йдемо до санаторію Арніка. Є тут центральний вхід дорога, але від готелю Оскар тут є пряма стежка, а вже центральною дорогою підемо від санаторію. Отже, ціни на відпочинок в санаторії Арніка. Там є два варіанти. Є ціна просто на проживання, це сімсот двадцять гривень з однієї людини, двохмісний стандарт. Двохмісний стандарт також є за вісімсот сорок гривень, одномісний номер є за сімсот гривень, найдешевший, до речі. Ось, а є ціни на путівки. Одномісний стандарт для однієї людини буде коштувати найдешевший тисячу сто тридцять гривень, для... І ще є один двохмісний стандарт за тисячу двісті, одномісний буде коштувати тисячу чотириста п'ятдесят гривень, напівлюкс буде коштувати тисячу вісімсот п'ятдесят гривень для однієї людини за добу. Для двох вже буде коштувати дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. І люкс для однієї людини буде коштувати дві тисячі двісті гривень, для двох дві тисячі дев'ятсот дев'яносто. Вартість путівки включає проживання, трьохразове харчування і базове лікування. Ну, прямо перед нами знаходиться ще один готель, це готель Європа, і ціни тут е, на проживання. Найдешевший номер для двох буде коштувати сімсот вісімдесят гривень за добу, є також варіанти за дев'ятсот гривень, і найдорожчий тут коштує тисячу триста гривень. А ліворуч від нас знаходиться пельменна, бачив, тут проводять якусь реконструкцію, бачу, тут буде величезна територія, бачите, зі столиками і шезлонгами. Ну, заклад оновлюється. Я думаю, що до літа вони якраз і встигнуть. А ми вже потрапили на вулицю Річки. Це все, бачите, ці всі готелі, санаторії недалеко від залізничного вокзалу. Ну і якщо брати відстань від залізничного вокзалу до бювету, десь приблизно тисячу двісті метрів, тобто кілометр двісті. Ось до, сана... до готелю Весна десь приблизно тисяча триста метрів.
Недалеко, але це все ходити по рівному. Якщо ви зупинились в тих готелях чи санаторіях, то без проблем вам добратися до бювету, до центру міста, до різних ресторанів, кав'ярень і так далі. Єдине, що там вже як підете на продуктовий ринок, потрібно трішки буде піднятися вверх, а потім спуститись вниз. Але це все дуже близько, навіть до продуктового ринку і також до всіх торгових центрів, які знаходяться по вулиці Стебницькій. Праворуч від нас знаходиться вілла Сонце, також ви просили в коментарях розповісти про цю віллу. Отже, вілла Сонце почала працювати з дві тисячі сімнадцятого року, і тут стандарт двохмісний з окремими ліжками і балконом буде коштувати вісімсот гривень за добу для двох людей. Сімейний двохмісний напівлюкс з додатковим диваном буде коштувати дев'ятсот п'ятдесят гривень за добу. І також ще є люкс двохмісний двохкімнатний за тисячу триста гривень за добу. Це вулиця Тараса Шевченка, вже вулиця Річки закінчилась, і прямо перед нами знаходиться також кінотеатр Злата. Якщо там падає дощ або прохолодно, можна, друзі, сходити в Трускавці ще й в кіно. Тут два кінозали і практично по п'ять сеансів в кожному кінозалі є і для дітей варіанти, є і для дорослих. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А ми вже знаходимося на сувенірному ринку. Ну, тут, бачите, і сувеніри, і одяг, і продукти, і все, що душа забажає. Ми, друзі, зараз поспішаємо на бювет. Там має бути анонс концерту. Не знаю, сьогодні мав виступати в Палаці культури Шевченка Петро Чорний, але по якихось причинах концерт відмінили і хтось має бути інший в Палаці культури Шевченка, ну і відповідно на бюветі. Бачите, ще годину тому світило гарно сонце, хмар не було, зараз небо затягує хмарами, не знаю, чи буде дощ. Ну, на вихідні, суботу, неділю точно обіцяють дощі. Не знаю, подивимось, але сьогодні вже ніби дощів не повинно бути. Сьогодні на курорті зранку було нуль градусів, зараз десь приблизно чотирнадцять, потепліло, але не знати, як буде до вечора. Вчора ще й в Східниці падав сніг. Зранку в горах о, трішки снігу лежало. Ну, зараз це все розтопилось діло, але не знати. Урожаю, напевно, цього року не буде. Всі ті дерева, які цвіли, все померзло. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!